24 квітня відбувся круглий стіл започаткування програми бізнес-інкубації в Національному університеті водного господарства та природокористування. З питань актуальності проекту та перспектив розвитку інноваційного підприємництва на Рівненщині розпочав засідання круглого столу завідувач кафедри менеджменту Навчально-наукового інституту економіки, менеджменту та права, доктор технічних наук професор Леонід Кожушко, ініціатор і фундатор бізнес-центру НУВГП. На його глибоке переконання, бізнес-інкубатори – носії передових технологій підтримки малого і середнього бізнесу та інновацій, необхідний елемент виживання й успішної діяльності невеличких структур.
Ось якраз, напевно, те, що ми плануємо зробити, є таким напрямом, який дасть результат. Ну, сьогодні в світі дуже поширений такий рух партнерства між бізнесом і університетом. Ось. Ну, за кордоном в Європі, наприклад, навчальні заклади інноваційного типу мають право створювати наукові парки, бізнес-інкубатори, бізнес-центри. Хоча то у нас також мають, ми їх створили, ми дали нам таке право, але, звичайно, результат від цього поки що незначний. Тому хотілося б, щоб, звичайно, на державному рівні цей напрям інноваційна складова в університетах збільшувалась, розвивалася. Ось. Тому ми якраз і будемо в майбутньому, думаю, всі це підтримують, щоб ми оце партнерство, і сьогодні ми також на засадах партнерства проводимо цей круглий стіл, тому і будемо розвивати цей напрямок. Ну, оцінка роботодавців сьогодні, наших випускників, не тільки нашого університету, взагалі вищої школи в Україні. Бачите, що 26% роботодавців вказали на погіршення якості підготовки. Далі. Основними проблемами є розрив між теоретичними знаннями і практичними навичками. Ось, яких навичок не вистачає, практично професійний 61%. Це більше половини випускників не мають такого досвіду роботи. І, звичайно, що сьогодні, знову ж таки, якщо говорити на макрорівні, завдання полягає в тому, щоб створити конкурентні переваги для нашої держави. Щоб на світових ринках, де конкуренція сьогодні жорстка, ми бачимо, відчуваємо сьогодні як ніколи, ми мали можливість конкурувати з тими країнами, які сьогодні займають там G20, G7 і так далі.
Про можливості підтримки проєктів бізнес-інкубатора розповів директор Рівненського регіонального центру з інвестицій та розвитку Олександр Осовець.
Якщо є проект, ми знаємо, де цей проект сьогодні вимагає, не знаю, уваги з сторони потенційних інвесторів. Навіть сьогодні от присутні колеги розкажуть про потенціал, який саме в сьогоднішніх умовах, що очікують іноземні компанії, які мають ресурси. Також ми готові вчити, як з практичної точки зору ці проекти оформляти, готувати, які вимоги. Що не знаємо самі, будемо залучати експертів за меж міста. Також потрібно проводити велику кількість досліджень, де ми можемо методологічно це забезпечити, але потрібно певне анкетування робити, можливо, за допомогою саме молоді, тому що це не складно робити, але по годинах, по людиногодинах витратна річ. Ну і звичайно, що готові знайти суб'єктів господарювання, які будуть зацікавлені саме в цих проєктах. Отже, для того, щоб ми могли допомогти, нам потрібно бачити певну точку прикладання зусиль. І сьогодні, я думаю, після того, як виступлять всі колеги, ми зможемо вже подискутувати, щоб розібрати конкретні ідеї стартові і вже присвятити наступний місяць тому, щоб зібрати певний пул потенційних учасників і потенційні ідеї, які мають перспективу бути втіленими в проекти. А що робити з готовими проектами, ми вже знаємо. І сьогодні, на мою думку, є один лише проект, який я знаю точно, який відповідає вимогам ЮНІДО, міжнародні вимоги. Це оптовий ринок Шеван на 17 мільйонів доларів, який оформлений саме по таким вимогам. Інші проекти, на жаль, на рівні, в кращому випадку, це десь набраний текст в комп'ютері, а багато це інколи ідеї, які не виходять від їх носіїв, тому що хтось боїться ідею, щоб вкрали. Оце саме розробка інвестиційних проєктів, це складний процес, який вимагає розуміння теми, методології, пошуки диплому. Не просто шукали собі роботу, а щоб у вас вже на дату отримання диплому була готова знати, що ми ваші ідеї підтримуємо, направимо, надихнемо і розкажемо, як діяти далі, в залежності від ваших вихідних умов. Дякую.
Перед учасниками круглого столу з аналізом діяльності вітчизняних бізнес-інкубаторів виступив кандидат економічних наук, доцент кафедри маркетингу Навчально-наукового інституту економіки, менеджменту та права Руслан Костюкевич.
Чому це потрібно студентам і випускникам?
Значить, кожен студент і кожен випускник хоче самореалізуватися, знайти потім собі шлях в житті. І не завжди такий шлях можна знайти самостійно. Потрібно, щоб цей шлях хтось прокладав. Так, набагато легше йти, коли є вже якісь кроки, алгоритми, з якими можна працювати, менші ризики для того, щоб розпочати власний бізнес. Значить, можна отримати нові корисні контакти, беручи участь в такій програмі, які потім, навіть якщо не буде змоги реалізувати повноцінний проєкт, то можна буде потім пізніше включитися в бізнес-проекти, так, інші, які дозволять отримати якийсь професійний ріст, так, і отримати прибутки. Другий напрям – це співпраця із польськими навчальними закладами, з якими у нас існують обмінні програми. У нас навчається багато студентів в Польщі з нашого регіону. Є студенти, які навчаються за програмою подвійного диплома, і в них рано чи пізно виникатиме питання, значить, що з тим дипломом робити, як їм шукати перші робочі місця, використовуючи ті контакти, які вони набули в Польщі, використовуючи те, що вони мають тут теж певні зв'язки. І ми могли б стати тою такою ланкою, значить, яка би інтегрувала, значить, таке транскордонне співробітництво. І, ну, скажімо, під цей напрям можна шукати грантові гроші, так, які цікаві, тому що цей проект цікавий і для Польщі, цікавий для нас. І ми вже, казав Леонід Федорович, проводили попередні перемовини, так, з партнерами польськими, і вони зацікавлені в такому проєкті. Ми можемо працювати фактично в напрямі створення, генерувати створення потоку ідей, генерувати ідеї серед студентського середовища. Значить, у нас щороку випускається, ну, біля 1000 студентів. Ці студенти, вони є носії ідей, значить, і їх треба також організовувати. Так, ми в плані заходів, які розробили, власне, і плануємо на першому етапі, значить, проводити роботу стосовно того, щоб генерувати ідеї, стимулювати таку творчу активність в наших студентах, в студентах інших навчальних закладів, підказувати їм, як формувати проєктні команди, як формувати проекти. Ми можемо провести їхню експертизу і пропонувати далі, значить, або для наших місцевих інвесторів, або пропонувати для інших структур, які в цьому плані мають більший досвід.
Микола Радіонов, МО-41, представив свій аудіопроект «Моє місто». Він пропонує створити додаток до смартфону з набором аудіоекскурсій «Я подорожую».
Я прагну реалізувати проект, який буде пов'язаний з аудіоекскурсіями. Я йому дав гіпотетичну назву i2. Ми всі люди, і у нас така погана природа, що ми втомлюємося, що ми можемо зголодніти, що ми можемо відволікатися на різні речі. І не завжди можна бігти за тим екскурсоводом, адже його час обмежений, і група не буде чекати. І я подумав, а що якщо всунути цього екскурсовода в карман? Я подумав, що оскільки зараз дуже в багатьох людей є смартфони і можливості їхні дозволяють це зробити, то можна розробити програму, додаток, яка буде інтегрована з GPS-картою і яка буде містити в собі набір аудіоекскурсій залежно від локації, де ви перебуваєте. Отож, розповім зараз про сам продукт, що він собою являє. Це програма, додаток до смартфонів, які працюють на операційних системах iOS та Android. Як я вже казав, він покликаний замінити повністю екскурсовода. І більше того, людина може сама собі формувати маршрути, куди вона хоче сходити, і повністю управляти своїм часом. Вона може робити ці екскурсії навіть вночі, тому що не кожен екскурсовод захоче вийти з вами вночі. Так само ви можете за допомогою цього додатку робити собі будь-які перерви, здійснити відвідини якогось магазину сувенірів чи просто піти перекусити, і не буде екскурсовода, який буде вас підганяти, буде телефон в вашому кармані. І яка бізнес-модель мною бачиться? Що цей додаток повинен бути повністю безкоштовним сам по собі, його завантаження повинно бути безкоштовним, але екскурсії, які будуть розроблятися командою спеціалістів, вона буде платною. Тому що немає сенсу купувати там програму цілу і витрачати на неї великі гроші за те, щоб отримати екскурсію там в Києві і в Одесі, якщо я перебуваю у Львові. Ні, буде інша модель, коли ви замовляєте собі, купуєте набір аудіоекскурсій для конкретного місця. Чи, наприклад, для якоїсь частини міста, наприклад, як Львів поділяється на польську і австрійську частину, то так само можна розробити пакет екскурсій, який буде дуже детальним, і він буде доступним для завантаження.
А ось Вікторія Романовська, МО-41, запропонувала відкрити перший у Рівному дитячий салон краси «Чарівна фабрика» з відповідним інтер'єром, казковими героями, дитячим куточком для очікування. А ще створити в цьому закладі неповторну атмосферу, у якій дитина почувалася б головною дійовою особою.
Тобто моя ідея полягає в тому, щоб Відкрити перший в місті Рівному і в Західній області такого типу заклад – це салон дитячої краси «Чарівна фабрика». Ідея полягає в тому, що, ну, по суті, будуть надаватися послуги перукарські, вони будуть звичайними, але інноваційність полягає в тому, що весь повністю заклад буде облаштований в дитячому стилі. Пробачте, хвилююся. Будуть зустрічати всіх, ну, всіх гостей будуть зустрічати казкові герої. Тобто дитинка приходить, там є зал очікування, казковий герой її зустрічає, там будуть спеціально облаштовані для цього місця. Це буде, ну, тобто, якби, ну, дитині важко висидіти на одному місці. Ідея полягає в тому, щоб поєднати гру і перукарські послуги. Я вже навіть придивилася до можливого місця розташування. У нас в місті відкрився нещодавно новий бізнес-центр, це Manhattan City Hall, і там на п'ятому та на другому поверсі є офісні площі, зараз вони вільні. І там є підходяща площа в розмірі 60 квадратних метрів. Цього, на мою думку, буде достатньо. Приміщення здається в оренду і можливий подальший його викуп. Тепер хочу перейти безпосередньо до переліку послуг, які будуть надаватися. Це будуть стрижки для дівчаток, для хлопчиків, зачіски короткого, довгого волосся, укладки волосся, догляд за волоссям, полірування волосся біозасобами, манікюр, педикюр, візаж та розпис. Хочу наголосити на тому, що всі засоби, які будуть використовуватися, це німецький виробник. Вони біологічно чисті, так як це для дітей. Ось, і є така додаткова процедура, як візаж та розпис, тобто якщо дитинку треба зібрати на карнавал чи на якусь подію, там розмалюють, все зроблять, так само дитина буде зацікавлена, їй буде легше висидіти цей час.
Завершив презентацію пілотних проєктів Віталій Бурмай, АОТП-53, зі своїм найбільш науковим творчим доробком «Дистанційний моніторинг вологозабезпечення сільськогосподарських рослин». Віталій пропонує за допомогою тензіометра, приладу для вимірювання вологи ґрунта та мобільного телефону, на який буде передаватись сигнал з тензіометра, контролювати вологість ґрунту та при необхідності здійснювати полив певних ділянок. На завершення роботи круглого столу професор Леонід Кожушко висловив упевненість в ефективності започаткованої в університеті програми бізнес-інкубації, спрямованої на вирощування в ринкових умовах фінансово життєздатних фірм. Подякував за плідну роботу всім учасникам круглого столу та його гостям: Анні Новіковій, Агентство фінансів, місто Київ, та Роману Ільченко, ФМ Консалт, місто Київ. Успіхів у реалізації перспективного інноваційного проекту, подібного якого немає в регіоні, побажали його творцям і учасникам виконуючий обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародних зв'язків, кандидат економічних наук, професор Наталія Савіна та директор навчально-наукового інституту економіки, менеджменту та права Світлана Левицька.
І хочу побажати, щоб круглий стіл залишився не тільки теоретичною засадою, да, а мав і практичне спрямування, і знайшов зацікавлених осіб як з різних сторін, з боку інвесторів, з боку тих, хто є генераторами ідей, інвестиційних ідей, і тих, хто потім буде користуватись результатами таких інвестиційних вкладень і впроваджень. Просто бажаю всім гарного успіху, гарної плідної праці, ну і гарних результатів.
Я тільки одне обіцяю, що з професорами нашими і викладачами ми будемо це підтримувати. І дозвольте, я від вашого імені побажаю, як директор інституту нашого економічного, економіки, менеджменту і права, що будь-яка конкретна пропозиція під конкретний напрямок, під вимоги, які нам конкретно запропонують, ну, більш-менш, щоб ми не йшли всліпу, буде нами підтримано. Приходьте до нас, шановні колеги, інвестори, Олександр Сергійович. І я ще раз скажу, що такого те, що я побачила в інкубаторі нашому, бізнес-інкубаторі, бізнес-центрі, як ми говоримо, я в нашому університеті, і не тільки в нашому університеті, я не бачила. Це голий ентузіазм, в якого є шикарна перспектива. І тому дозвольте ще раз подякувати.